Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви вже чули, як заговорив цей Дубінський. Давайте подивимося, кому вигідно, щоб Дубінський заговорив. Кому це вигідно? Бо він почав зараз такі речі розказувати. Я його особисто не слухаю, а є інші, хто про це розповідає. Я, в принципі, не маю чому сумніватися в їхніх словах. Тут запитання, чи буде Ес Бе У фіксувати зраду Зеленського, бо він конкретно фіксує деякі моменти, щоб це було почуто у суді. Кому це вигідно? Це вигідно Росії, це вигідно Америці, чи, можливо, Єрмаку. І знаєте, в мене ще таке. А, розумієте, що Зеленський, вони, ну, за влада може його знищити. Вона ж може його заткнути, щоб він взагалі не балакав. Ось, але вони цього не роблять. Що це таке? Кому вигідно, щоб Дубінський... Чи вигідно взагалі це комусь? Давайте так подивимося спочатку, чи вигідно це комусь? Ну, тут виглядає, що так. На когось страху наводити. Вигідно, ще й як вигідно. Ого. Це, знаєте, скажімо так, я би сказала, це самому Дубінському вигідно, щоб він говорив. Для нього це його, скажімо так, ем... от відверто скажу, зараз відверто скажу. Дивіться, він викриває дуже великі таємниці. Дуже великі таємниці, можна сказати. Ну, дивіться, по місяцю це говорить про те, що тут, ну, обмани, приховані обмани, завуальовані. Ось якось так. А, і він це відкриває, це скандал. Розумієте, це, скажімо так, що ну, це пряміком в пекло можна так потрапити від, від того, що він розказує. Тобто він звинувачує Зеленського у всьому. Ми зараз тільки розглядаємо, кому це вигідно. Ми інші питання не розглядаємо. Тільки це, кому це вигідно? Самому Дубінському. Тобто він ще не все розказав. Він тільки розказав якусь дрібну-дрібну частинку.
А тепер давайте тоді так. Угу. Тут вийшов імператор. Він на когось, бачите, і єрофант. Тобто тут якісь є вищі касти. А, хто дивиться мене давно, той знає, що хто така сімейка. Я не буду тут її розшифровувати. Хто хоче, може запитати, хтось другий пояснить, що це таке. Тому я побачила тепер два старших аркана – імператор і е, єрофант, тобто жрець, то я тут бачу, що тут є вплив якійсь сімейки. Ось якось так. Ну що ж, дивимося, тому що тут, ви знаєте, дуже заплутаний клубочок. Мені чомусь здається, тут і Залужний приплили. Чому? Я ще не можу цього пояснити, це треба окремо все розглядати. Але якось тут і Залужний, тут і Зеленський. Це не значить, що вони в одній упряжці. Розумієте? Давайте дивимося, кому вигідно, щоб Дубінський заговорив. Сімейка. Ми колись говорили, що у сімейки є е, претендент, це Залужний. Вони хочуть його. Тому Єрмак і їздив до нього, щоб примазатись. Сімейка. Тепер дивимося Америка і Кремль, тобто Росія. Кому вигідно? Ну, звичайно, українцям. Тут навіть без, без, без е, суперечок. Гаразд, сімейка. Вигідно їм? Ну, Америка і Росія. О, Росія, все зрозуміло. Туз, туз, туз мечів. Він не каже ні. Не сімейка, не Америка. Тобто Росії вигідно. Ви бачите, вони, ну, скажімо, когось тримають на голці. Зеленського. Цим вони Зеленського тримають на голці. Хм. Дуже цікаво, до речі. Все ж таки, мені хочеться докласти. Мені хочеться ще докласти карти на сімейку, на Америку і на Росію. Кому вигідно. Угу. Бачите, куди жрець попав? Дві п'ятірочки. Ось вам.
Америка. Знову ресурс. Вони не дуже, бачите, вони не женуть коней. Тобто тут все помаленьку. Вони розраховують на помаленький розвиток подій. І взяти тут. Я би сказала, ось тут. Домовленість. У нього домовленість. Тобто, давайте так. Я запитаю, що в нього з сімейкою? М-м, контракт якийсь. Тут контракт. Угу. Він під захистом сімейки. Що в нього з Кучмою? Кучма має щось до цього? Угу. Все зрозуміло. Тут йде через Кучму навіть. Все зрозуміло вам? Ми вже говорили на сімейці Адамсів, що Кучма є представник сімейки в Україні. Ось. Тому я і питаю. Він контролює, бачите, Кучма контролює, він регулює це. Скажу, не скажу. Розумієте? Дам хід справи чи не дам. Тобто виглядає так, що Кучма все ж таки має його під контролем. Дивіться, Кучму ніхто не чіпає. А Порошенка то випускають, то не випускають, дьоргають постійно і тому подібне. А Кучму ні. До речі, скажімо так, ну, те, що Кравчука не дьоргали, він же ж був комуніст. Ось, а Кучму не трогають. А Ющенко взагалі, його ось туди отравили і так полишили його. Дивіться, виглядає так, скоріше за все, ось ця карта, коли випав імператор і жрець, я одразу чомусь у мене інтуїтивно, що тут щось все рівно має до цього а, сімейка. Давайте подивимося ще. А, це в них такий план, щоб, ну, скажімо так, знищити Зеленського і посадити Залужного. Угу. Це в них такий, скажімо так, ну, Залужного тут нема, бачите, але знищити Зеленського. В них такий план знищити Зеленського. Тобто, значить, Дубінський заговорить більше. Зараз ми подивимося, я докладу, чи буде Дубінський більше розповідати.
Думаю, що так. Думаю, що так, поки йому гайки не прикручуть. Угу, буде. Буде. Поки йому не скажуть стоп. А розумієте? Буде говорити. Якось так. Він ще більше скаже. Слухайте уважно і спостерігайте, що він говорить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!